Всім вітання! Я маленька кияночка. А ви що, не знали? А котлету по-київськи ще не готували. Та ну що, будемо готувати. Мама, насипаємо окріпчик у масличко. Можна спробувати. Отак. Дякую. І насипаємо окріпчик. Насипати. В цукерочку загорнули і в морозильник все поклали. А поки, що будемо робити, мама?
М'ясом будемо займатися.
Так. І курочку тепер гарненько. І курочку тепер гарненько відбиваємо. Бережіть ручки, не забувайтеся. Беремо масло, кладемо на м'яско. Во. Ми вже зробили і на декілька хвилинок в морозильник. На, мама! Сьогодні ще будемо готувати якісь рецепти. Ми приготували яйця, борошно і паніровочні сухарі. Але я смажити не буду. Матвійко!
Котлету гарно обмочимо в борошні. В яйце кладемо потім. В паніровочні сухарі. Знову в яйце. І знову в паніровочні сухарі. Кладемо на лопатку, щоб не попекти пальці від олії. І ставимо обережно.
І в духовку.
На 20 хвилиночок.
Лише погляньте, які смачні котлети.
Усім смачного від маленьких українців.
Попробуй.
Угу.
Ням-ням.
Угу.